Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті акумуляторний пилосмок з такою цікавою проблемою. Після ввімкнення він падає в помилку. Дивіться, що відбувається. Вмикаємо його, як ви бачите, він працює, але турбощітка стає, турбінка працює, але мигає червоним світлодіод, сигналізуючий про помилку якусь. Давайте вимкнемо, ще раз вмикаємо. Як ви бачите, світиться синім, але зупиняється щітка і помилка знову. Так, уважно дивимося на щітку, ще раз вмикаємо, як ви бачите, є старт і зразу ж зупинка через декілька секунд. Тобто проблемка десь чи в акумуляторі, чи в щітці, чи я не знаю в чому. І давайте спробуємо швиденько розібратися, в чому є причина. Ну, мабуть, ми будемо лізти в, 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 в щітку, мабуть. Давайте ми її поки що від'єднаємо. Тут трубочка длинна повинна бути, не думайте, що він такий мініатюрний. Так, вмикаємо. Як ви чуєте і бачите, він працює і не вимикається. Тобто тягне добре. Тобто проблема дійсно полягає в самій турбощітці, або двигун, або десь по механіці щось, щось йому заважає працювати. Він споживає великий струм і падає в помилку. Оглядаємо щітку, дивимося, де тут знаходяться гвинти. Спочатку нам потрібно зняти від замочка ось цей фіксатор і зняти саму щіточку. Вона легко виймається, тут все добре, все чисто майже. І далі у нас є два піна, це живлення самого двигуна. І давайте сюди подамо напругу живлення від лабораторника і перевіримо, як працює щітка. І подаємо напругу. Як ви бачите, у нас двигун запрацював, але потім починає втрачати оберти і струм споживає два з половиною ампера. І він пошти зупиняється. Так, від, від, вимикаю, тому що струм дуже великий споживає, щоб його не допалити. Уважно оглядаємо, як він розбирається, і будемо викручувати всі гвинти, які нам попадаються під руку. Викручуємо. Тут під колесиками, під роликами ось цими теж є гвинти. Ролики ми знімаємо, потім будемо їх чистити, вони забиті. І відкручуємо ось тут по куткам теж два гвинти. Викрутили їх. Все, далі у нас сама щітка розбирається. Так, перевертаємо, і тут ми спостерігаємо двигун і світлодіоди. Нічого тут такого немає цікавого. Ременна передача на крутілку щітки. І оглядаємо уважно двигун. Як я замітив, з щітками тут все в порядку, якор не почернівший, тобто з двигуном проблем немає. Ось така марка двигуна стоїть, як ви бачите, він свіженький, двадцять другого року, двадцять один вольт.
Так, прокручуємо ось тут пасок, але я чую, що він дуже-дуже туго обертається. Ну, давайте будемо виймати цей вузол, знімемо пасок, викрутимо двигун. І давайте зараз перевіримо двигун. Двигун вручну обертається дуже добре, але коли я смикаю за пасок, то тут таке, ну, тяжко він обертається. Тобто проблема десь від пилюки, щось там забилося. Будемо добиратися далі до того вузла. Але давайте ми м- оглянемо, знімемо цей вузол е, редукторний, і тут, да, дійсно неможливо провернути цей механізм. Трішки в нього є холостий хід, але потім все клине. Так, бачимо, да, його аж, аж, аж буксує в руках. Неможливо провернути. Так, давайте перевіримо поки що сам двигун без навантаження, без ремня і щітки. Вмикаємо і, як ви бачите, двигун у нас обертається. І ніякої зупинки і помилки, звісно, немає і бути не може, тому що двигун не, на, не перевантажений і в аварію він не падає. А падає в аварію, тому що цей вузол у нас клине. Давайте відкрутимо цей гвинт самого валу, зубчатого валу. Зняли його, і тут ми спостерігаємо всередині підшипник. Це дуже гарна конструкція, що вони в пластмасі обертаються, але все одно, як ви бачите, від вологи чи, чи від пилу підшипник, як ви бачите, заклинивший. Вставив я різачок і провернути я його, звісно, не можу. Давайте ми його виймемо заодно і бачите, що він заржавів або щось попало, я не знаю, він не розбитий, нічого. Все, і давайте обережно знімемо пильник, трішки необережно я зняв, зігнув трішки. І оглядаємо сам підшипник, сепаратор на місці, і давайте промиємо в бензині або в іншому розчині, який у вас є під рукою. Будемо промивати підшипник від бруду, і, як ви бачите, він уже запрацював. Все, далі ми наносимо високошвидкісну мастило, промащуємо добряче, все забиваємо добре в сам підшипник. Як ви бачите, він уже почав легко обертатися. Все, ще раз розганяємо мастило, хоч, хоча воно роз'їдеться саме. Все, далі поставили сам пильничок, маленька дірочка є, але ми його поставимо зворотньою стороною. Там, де сам, сам пильничок у нас цілий, поставимо до, зі сторони щітки. Уважно оглядаємо, де воно як стоїть, і ставимо на своє місце. Далі ставимо вал, сам вал зубчатий, все ще раз перевіряємо, як ви бачите, все пальчиком обертається. Ставимо пасок, кріпимо двигун, все закручуємо, затягуємо. І, звісно, будемо ставити оцей вузол в саму щітку. Все зібрано і легесенько, як ви бачите, обертається одним пальчиком.
Все, далі ми обережно його ставимо на своє місце. Тут він нічим не кріпиться, чисто прижимається кришкою. Все, ставимо скло на місце і будемо одягати оцей поролончик наверх двигуна і, звісно, закривати верхню кришку, але ми її спочатку очистили від бруду і далі закриваємо. І уважно дивимося, щоб в нас все збіглося, добре прилягло і ніде нічого не виступало і не мішало. Все, закручуємо ось ці кутові гвинти. Далі нам потрібно відчистити ось ці два ролика. Тут дуже багато бруду забилося на них. Відчистили один, ставимо вал. Змащувати їх не потрібно, тому що якщо пил попаде, то це буде притірочна паста і він швидко зноситься. Він повинен працювати на суху. Бачите, що тут волосіння якесь, можливо, тварини в хаті, не знаю, можливо, просто від пилу. Все, відчищаємо вал від бруду, одягаємо ролик і фіксуємо його в своїх місцях, в пази. Натискаємо, все, він на своїх, в своєму місці. Все, далі будемо збирати щіточку, ставимо щітку, фіксатор, ставимо на місце і за допомогою викрутки ставимо його на замочок, щоб він не випав. І будемо перевіряти, але нам потрібно зібрати для перевірочки, все, щітка зібрана. Давайте під'єднаємо її до корпусу самого пилосмокта і давайте ввімкнемо. Ввімкнули, як ви бачите, турбощітка обертається і все працює, нічого не зупиняється, помилки, як ви бачите, немає, турбіна працює. І можна вважати, що пилосмок готовий. Давайте його перевіримо на столі, як він смокче наш коврик, і втягує він доволі таки непогано, незважаючи на свої малесенькі габарити. Так що можна віддавати власнику і нехай користується. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре. До побачення.